В ефірі 700 секунд. Сьогодні у випуску про ситуацію на дорогах міста інформує прес-служба патрульної поліції. Професійна підготовка майбутніх юристів в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті. Сальмонельоз. Що потрібно знати про небезпечну інфекцію. У студії Сніжана Щербина. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 11 липня орієнтовно такі: 235 тисяч 20 осіб особового складу, 4089 танків, 7983 одиниці бойових броньованих машин, 4385 артилерійських систем, 672 реактивні системи залпового вогню, 414 засобів протиповітряної оборони, 315 літаків, 310 гелікоптерів, 3693 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1271 крилата ракета, 18 кораблів, 6966 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 640 одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Одеська обласна державна військова адміністрація інформує, що вночі країна-терорист здійснила потужну дронову атаку по півдню України. З акваторії Чорного моря ворог спрямував кілька хвиль ударних безпілотників типу «Шахед-136». Сили протиповітряної оборони не дали реалізувати ворожий план атаки зернового терміналу одного з портів Одещини. 22 дрони знищено силами ППО «Півдня», два влучили в адмінбудівлю протипортового об'єкту. Через падіння уламків збитих дронів сталося займання двох припортових терміналів, в тому числі зернового. Пожежі оперативно ліквідовано, критичних руйнувань та постраждалих не зафіксовано.
Яка ситуація на дорогах міста, скільки ДТП трапилося за останні декілька тижнів та які ще правопорушення були зафіксовані, інформує прес-служба патрульної поліції. Дивіться далі.
За період з 27 червня по 9 липня поліцейські відпрацювали 230 звернень від мешканців. Про це інформує прес-служба патрульної поліції міста Ізмаїл. Серед них звернення інформаційного характеру, повідомлення про нещасні випадки, вчинення домашнього насильства, затори на дорогах, крадіжки та виклики іншого характеру.
За даний період на гарячу лінію 102 надійшло 230 звернень від мешканців міста. І зазвичай це звернення інформаційного характеру, звернення про хуліганство, про шахрайство, про бійки, порушення тиші, повідомлення про затори на дорогах, про порушення правил дорожнього руху та інші виклики різного характеру.
Традиційно велика кількість порушень зафіксована у сфері забезпечення правил дорожнього руху. Через це ставалися дорожньо-транспортні події. Крім цього, за цей період було складено ще 26 адміністративних матеріалів у сфері забезпечення громадської безпеки.
За вказаний період було зафіксовано понад 300 адміністративних правопорушень у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху. Також було складено 5 адміністративних протоколів на водіїв, що керували з ознаками або в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Всі відповідні матеріали були направлені на розгляд до Ізмаїльського міськрайонного суду. Подальшу долю водіїв буде вирішувати суд.
За вказаний період на дорогах міста трапилося 12 дорожньо-транспортних пригод, серед яких 2 ДТП з потерпілими, в результаті чого загинула одна людина, розповідає інспектор відділу патрульної поліції міста Ізмаїл Іван Бочкувар.
За окреслений період з 27 червня по 9 липня на дорогах міста Ізмаїл трапилося 12 дорожньо-транспортних пригод, серед яких дві дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими і, на жаль, маємо загиблу одну людину.
Поліцейські нагадують, що з 10 липня з метою збереження дорожнього покриття у спекотний час вступають у силу літні заборони на рух вантажного транспорту з 10 години ранку до 18 години вечора. Водночас з 18 години вечора до 10 години ранку рух вантажного транспорту дозволено.
Також хочу нагадати ізмаїльчанам, мешканцям Одеської області, що згідно наказу номер 9 Одеської обласної державної військової адміністрації від 5 липня 2023 року з метою збереження дорожнього покриття у спекотний період з 10 липня вступають в силу літні заборони на рух вантажного транспорту з 10 години ранку до 18 години вечора.
Обмеження руху діятиме на трасах М-15 Одеса-Рені, М-05 Київ-Одеса та М-14 Одеса-Мелітополь у межах Одеської області для великовагових транспортних засобів загальною вагою понад 24 тони і навантаженням на вісь 7 тонн.
Де обмежить рух в межах Одеської області для великовагових транспортних засобів загальною масою вагою понад 24 тонни І навантаженням на вісь понад 7 тонн. Це траса М15 Одеса, Рені на Бухарест. Це траса М05 Київ, Одеса і це траса М14 Одеса, Мелітополь.
Однак винятком є транспортні засоби спеціалізованого призначення.
Кого не стосується дане обмеження? Це транспорту спеціалізованого призначення та такого, що здійснює перевезення небезпечного швидкопсувного вантажу людей, живих тварин і птиці. Друге – вантажу для запобігання або ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій для потреб військових оборони, товарів подвійного призначення, гуманітарної допомоги. Також діятиме дозвіл на пересування автівок, що здійснюють міжнародні перевезення. Для цього треба бути зареєстрованим в електронній системі «Є черга» в застосунку «Дія».
Правоохоронці вкотре нагадують водіям про заборону сідати за кермо у стані сп'яніння та не нехтувати правилами дорожнього руху. Попри все, безпека на дорогах залежить найперше від самих водіїв. Пам'ятайте, життя безцінне, бережіть його. Катерина Кисельова, Теодор Христів для програми новин.
10 липня в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбувся міжрегіональний круглий стіл, на якому обговорили питання професійної підготовки майбутніх юристів для полікультурного регіону українського Подунав'я. Подробиці дивіться у репортажі. 10 липня в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбувся міжрегіональний круглий стіл, на якому обговорили питання професійної підготовки майбутніх юристів для полікультурного регіону українського Подунав'я.
Ми зацікавлені в тому, щоб на базі саме єдиного державного закладу вищої освіти Ізмаїльського державного гуманітарного університету була сформована база неперервної освіти щодо підготовки майбутніх фахівців в сфері права, правознавців, саме починаючи з бакалаврату, магістратури, аспірантури і, звичайно, докторантури.
Завдяки підтримці колег з міста Києва саме в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті є унікальні можливості у здобутті якісних професійних знань для майбутніх юристів.
Високопрофесійні юристи, професори, доктори юридичних наук, кандидати юридичних наук, які здійснюють науково-практичне консультування наших фахівців саме для реалізації цієї мети. Наразі є надзвичайно актуальною професійна підготовка саме фахівців права нової генерації в умовах післявоєнного часу, в умовах реальної євроінтеграції будуть затребувані саме такі конкурентноздатні фахівці.
Як відомо, унікальність професії полягає в органічному поєднанні високого професіоналізму і юридичної культури, що пронизані глибоким усвідомленням громадянського і професійного обов'язку, соціальної відповідальності, честю, гідністю, здійснювати морально-правову комунікативну взаємодію, що відповідає принципам демократії та гуманізму.
На сьогоднішній час перед нами стоїть виклик стосовно правової свідомості та правової культури наших громадян. І унікальна можливість на базі Ізмаїльського державного гуманітарного університету зробити це в нашому регіоні. Да? Зробити правосвідомість, зробити наших громадян більш правообізнаними. Да? Для чого? Для чого? Для того, щоб після нашої з вами перемоги ми мали можливість відбудувати Україну відповідно до нашого чинного законодавства, щоб це відповідало нашим вимогам.
На базі університету майбутні юристи мають можливість отримати вищу освіту найвищої якості, яку будуть надавати
професора, адвокати, нотаріуси, як фахівці не лише з теорії, а й фахівці з практики. Так що чекаємо вас в наших стінах.
Також воєнний стан в Україні змусили багатьох правників змиритися з реаліями сьогодення та перевлаштуватися на нові умови життя. Орієнтація на попит, потреби воєнного часу та адаптація під нові умови – це основна задача для будь-якого пересічного громадянина. Тому передусім юрист має зайняти свою ланку задля реалізації професійної діяльності, застосувати набуті навички та знання у сферах, що до війни не мали великого попиту.
Кожен університет перед ним постає проблема, перед ним постають певні виклики, які, відповідно, слід вирішувати в умовах формування нового європейського демократичного суспільства. У зв'язку із цим саме Ізмаїльський державний гуманітарний університет здійснює підготовку висококваліфікованих фахівців як у сфері права, так і соціальної роботи, психології, економіки, менеджменту. Тому слід враховувати, що підвищення правової свідомості, правової культури населення і, відповідно, осіб, які навчаються у даному університеті, є саме нашою задачею.
В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбуваються важливі активні заходи, круглі столи, на яких надаються консультативні послуги адвокатів, психологів, нотаріусів, які цікаво та інформаційно розповідають про теоретичні знання та надають можливість себе спробувати на практиці.
На базі нашого університету функціонує юридична клініка «Карпе Дієм», яка здійснює консультування соціально незахищених верств населення, а також внутрішньо переміщених осіб та й взагалі здобувачів освіти і викладачів нашого закладу освіти. На базі юридичної клініки студенти спеціальності права мають змогу пройти практичну підготовку і набути певні практичні та теоретичні знання. Також на базі юридичної клініки здобувачі 2-4 курсу мають змогу надавати консультування соціально незахищеним верствам населення.
Сніжана Щербина, Теодор Христів для програми новин. В Ізмаїлі сталася масштабна пожежа на складському приміщенні. В суботу, 8 липня, на ПЗЧ-20 ДПРЧ надійшло виклик про те, що відбулося загоряння складського приміщення. На місце події оперативно прибули рятувальники, яким вдалося локалізувати вогонь менше ніж за годину. Повністю ліквідувати пожежу вдалося через майже 9 годин. Як повідомили працівники ДСНС, складське приміщення, де відбулася пожежа, належить українському портовому операторові ТОВ «New Energy». Причина пожежі – самозаймання. Внаслідок пожежі пошкоджено приблизно 100 квадратних метрів площі складу. Сальмонельоз – це одна із найпоширеніших кишкових інфекцій у світі. Де можна заразитися, які ознаки хвороби та як з нею боротися, розповідає сімейна лікарка Тетяна Мінковська. Дивіться далі.
Сальмонельоз та гострі кишкові інфекції не відносяться до сезонних захворювань, але мають високу ймовірність захворюваності у літній спекотний період року.
У літній період частішають випадки спалахів на гострі кишкові інфекції. Це зумовлено тим, що підвищена температура навколишнього середовища сприяє розповсюдженню збудників, які викликають кишкові інфекції.
Сальмонельоз – гостре інфекційне захворювання, збудник – бактеріальна паличка сальмонела. У природі існує безліч видів сальмонел, майже всі вони здатні викликати сальмонельоз у людини.
Гострі кишкові інфекції – це інфекційні захворювання, які характеризуються фекально-оральним механізмом передачі з переважним ураженням травного тракту. До них відносять такі захворювання, як сальмонельоз, холера, дизентерія, ботулізм, черевний тиф та інші. Сальмонельоз – це гостре інфекційне захворювання кишкове, що являється антропонозним захворюванням, тобто хворіють не тільки люди, а й тварини та птахи. Викликається бактеріями роду сальмонела та характеризується переважним ураженням травного тракту.
Найпоширеніші джерела інфекції – сільськогосподарські тварини, проте можна заразитися також і від плазунів, риб, бджіл тощо. Найчастіше захворювання виникає при споживанні інфікованих м'яса і м'ясних продуктів, молока, яєць, особливо коли вони додаються у страви сирими.
Основним джерелом інфекції є сільськогосподарські тварини, такі як велика рогата худоба, свині, кури, качки та інші. Також бувають гризуни та люди. Великий відсоток припадає на харчові продукти також. Найнебезпечнішими це являються сирі яйця, які не піддавались термічної обробці.
Інкубаційний період сальмонельозу триває від кількох годин до 2 днів, а проявляється хвороба гострим гастроентеритом або гострою діареєю. Людину мучить нудота та блювота, є пронос, спазми живота. Температура підвищується до 39 градусів. Звісно ж, такі симптоми й в інших кишкових захворювань, а також і при харчовому отруєнні. Ось чому важливо вчасно звернутися до сімейного лікаря, щоб він поставив правильний діагноз.
Основними симптомами сальмонельозу є нудота, блювота, різке підвищення температури до 40 градусів, Діарея з домішками слизу, крові або зелені, біль у животі, загальну слабкість. Сальмонельоз може протікати у важкій формі зневоднення. І до цих всіх симптомів може приєднуватися втрата свідомості, брадикардія, зниження артеріального тиску, викликає почуття спраги та рясний піт.
Для того, щоб не заразитися гострими кишковими інфекціями, зокрема сальмонельозом, дотримуйтесь простих профілактичних правил.
Щоб вберегти себе від захворювання кишковими інфекціями, необхідно дотримуватися правил особистої гігієни, ретельно мити руки з милом, використовувати безпечну бутильовану воду або охолоджену кипячену воду, ретельно просмажувати або проварювати харчові продукти, особливо яйця, молоко, м'ясо та рибу, не купатися в непроточних водоймищах, ретельно мити та одавати окропом овочі та фрукти, не купувати харчові продукти у невідомих осіб та несанкціонованих місцях торгівлі.
Сальмонельоз – це важка інфекційна хвороба, яка потребує повного курсу стаціонарного лікування.
Пам'ятайте, якщо у вас виникли якісь з тих симптомів вище перелічених, негайно зверніться до свого лікаря. Своєчасне звернення рятує життя. Бережіть себе та дотримуйтесь простих правил гігієни.
Тож при прояві найменших ознак захворювання слід негайно звернутися до сімейного лікаря. Самолікування недопустиме. Бережіть себе і будьте здорові. Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин.
Поліцейські розслідують дві смертельні ДТП в Ізмаїльському районі. Унаслідок аварії, що сталася цими вихідними, загинули водії мопеда та легковика. Перша дорожньо-транспортна пригода сталася в Кілії. Попередньо поліцейські встановили, що 69-річний містянин, який рухався на вантажівці, здійснив обгін мопеда під кермуванням 35-річного співмістянина, що рухався попереду у попутному напрямку, та зачепив його заднім колесом, через що мопедист упав. Очевидці викликали поліцію та швидку. Керманича двоколісника доправили в лікарню, де від отриманих травм він помер. Водія вантажівки правоохоронці виявили та зупинили на виїзді з міста. Той стверджував, що не помітив, як зачепив мототранспорт. Чоловіка перевірили на стан сп'яніння. Він був тверезий. Друга аварія сталася між селами Новий Каланчак та Каланчак. Попередньо встановлено, що 36-річний житель другого села, рухаючись на легковому автомобілі, не впорався з керуванням і виїхав на межі ґрунтової дороги та зіткнувся із придорожнім деревом, від чого транспортний засіб зайнявся вогнем. Очевидці встигли витягнути з транспортного засобу чоловіка, однак від отриманих травм він помер у кареті швидкої допомоги. За обома фактами автопригод поліцейські внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Мова йде про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особи, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілого. В рамках кримінального проваджень призначення низка експертиз, тривають слідчі дії. Закликаємо водіїв неухильно виконувати правила дорожнього руху. Порушуючи їх, ви наражаєте себе та інших учасників дорожнього руху на небезпеку. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі.
Сьогодні на міжбанку такий середній курс валют: долар США купівля 36 гривень 70 копійок, продаж 37 гривень 35 копійок, євро купівля 40 гривень 50 копійок, продаж 41 гривня 15 копійок. За даними Дунайської гідрометобсерваторії, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер західний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 18-20 градусів тепла, вдень 29-31 градус з позначкою плюс. В Одесі мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі 17-19 градусів тепла, вдень 26-28 градусів з позначкою плюс.
Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі та у соціальній мережі Facebook. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.